За собою невдоволення, а невдоволення.
А ну, а почекайте, почекайте. Почекайте, вибачте.
Це прямий шлях соціального виживання.
Що, що означає рот закрий? Пан Ковальчук, ви кому це говорите? Що це таке? Ви де зараз є? Ви де зараз є?
Людині, яка хамськи поводить жінку.
Я, шановні колеги, е, ніхто не, ніхто не може сказати рот закрий депутату обласної ради. Тому, тому в такій формі я зараз ставлю на голосування, тому що вже це край, про позбавлення, позбавлення пана Ковальчука перебувати на сесії на наступній п'ятнадцятій сесії.
Як це не може? О!
Так не можна поводити з депутатами. Шановні депутати, прошу зайняти свої місця і проголосувати за це.
Пропоную на двадцяти, на двадцяти сесіях сразу. Ганьба Біленькому!
Шановні депутати,
Ганьба!
так. Якщо ви зараз почекаєте, я озвучу далі. Я озвучу далі. Я озвучу далі. Він не насміхається, він депутат обласної ради.
Ганьба Біленькому!
І, будь ласка, будь ласка, слово я вам не надавав, пан Ковальчук.
Звучало моє прізвище. Дайте, бо ви прозвучало моє.
Ще раз хочу сказати, звернутися до депутатів обласної ради. Будь ласка, ставлю на голосування.